Президент Петро Порошенко під час голосування на виборчій дільниці у Києві заявив, що ці вибори до місцевих органів влади є важливими.
Я впевнений в тому, що в українського народу вистачить мудрості, а в українських політичних сил вистачить відповідальності для того, щоб ці коаліції проукраїнські, підкреслюю, були сформовані.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, відповідаючи на запитання журналістів щодо очікувань від виборів, зазначив.
Тому від цих виборів я чекаю ремонту доріг, ремонту шкіл, ремонту лікарень і правильного використання місцевого бюджету, так як ми передали мільярдні ресурси на місцевий рівень.
Арсеній Яценюк нагадав, що закон про місцеві вибори був кардинально і радикально змінений, і нині основне – це підбиття результатів голосування. Щоби ці вибори були такі самі чесні й прозорі, як були вибори президента України і парламенту в минулому році.
Така активна і насичена виборча кампанія у минулому і, як результат, вибори, у ході яких кожен українець безпосередньо вирішує, кого делегувати для законотворчої роботи в органи місцевого самоврядування. Україна потребує реформ та змін, і все це залежить від українців, тих, хто відповідно до чинного законодавства України є виборцями. Ось так о 8 ранку було відкрито двері для виборців на одній з виборчих дільниць в центрі Житомира. Така активність тішить усіх – власне, виборців, спостерігачів і членів виборчої дільниці. І якщо для українців дільниці відчиняють двері о 8 ранку, то, власне, у комісіях 25 жовтня робота розпочалася значно раніше.
7 часов 15 минут наблюдатели, члены комиссии открыли сейф, который был опечатанный с бумажными лентами, с печатью и подписью членов комиссии и спостерігачами.
Житомирянка Галина Петрівна стала першою на своїй виборчій дільниці, хто зробив вибір і проголосував.
Ну, що я перша, це мене не дуже тішить таке діло, але я прийшла відголосувати, щоб було у нас якесь по-другому життя, щоб ми мали, ну як вам правильно сказати, щоб мали мої діти, мої внуки. Все в лучшу сторону змінилося трошечки.
Усі члени комісії пройшли спеціальну підготовку та мають необхідні знання, аби вибори відбулися у межах чинного законодавства і були правомірними. Активні та небайдужі виборці своїм вибором визначать, якими стануть органи місцевого самоврядування у найближчі роки.
Очень беспокоюсь за нашу Украину, за Житомирщину. Очень беспокоюсь. Хочу, чтобы у нас все было хорошо.
А ось в центрі Житомира на іншій виборчій дільниці у першу годину роботи активність виборців була невисока. І це теж логічно. Там громадську активність очікували дещо пізніше. Але комісія готова до відповідальної роботи.
Тим часом до виборів відповідально поставилися і житомиряни. Вони вірять, що їх активна позиція важлива в країні. Вони готувалися, попередньо вивчаючи виборчі програми.
Свідомо, свідомо, да, цікавилась, вивчала, читала. Я вважаю, що так просто йти всліпую це неможливо. Кожна людина повинна щось думати і вважати, що її голос десь там дійсно буде якусь мати вагу. Так.
Відповідальність громадян посприяє проведенню демократичних виборів, а відтак пришвидшить демократичні процеси у державі, переконаний і голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Кожен наш громадянин повинен прийти на вибори, скористатися своїм правом проголосувати, тому що саме від його голосу залежить, яку владу ми будемо мати наступні декілька років саме на місцях. Хто буде виконувати ті завдання, які сьогодні стоять перед органами місцевого самоврядування, перед місцевими органами влади.
Тим часом вже у першій половині дня спостерігачі відзначали високу явку виборців. І найбільшим позитивом стало ще й те, що виборці свідомо зайняли активну громадянську позицію, яка у свою чергу стане рушійною силою демократичних процесів та звершень в українській державі.
Чимала кількість житомирян ранок присвятила розмові з Богом і відвідала літургії. Проте старші люди проголосували до неї, а молодь свій громадянський обов'язок відклала на другу половину дня.
І якраз утром пішла, то там одні старики були.
Ми вирішили спочатку помолитися, а потім піти вже проголосувати.
Спішили, що до кінця служби, щоб взяти благословіння нам треба було. І взагалі сьогодні збиралися трохи пізніше на вибори.
Йду з церкви, молилася, йду голосувати.
В усіх храмах Житомира було багато людей, а щодо дільниць, то не дуже.
Я голосую за мир, за дітей, щоб не вбивали, і гибнуть діти, і щоб хліб був на землі, щоб хліб був на столі, щоб всі були здорові, щоб цього горя не було.
Працівники дільниць вважають, що більша частина виборців прийде вже під вечір.
Вибори проходять спокійно, гарно, люди активно приходять на виборчу дільницю. Станом на 12 годину проголосувало на дільниці 10%. Так.
Угу. Чи є порушення?
Порушень немає. На дому голосують двоє виборців.
Городяни налаштовані оптимістично. Усі вірять, що вибори відбудуться без порушень, а новообрана влада буде більше зважати на проблеми, якими живуть мешканці міста.
Я сподіваюся, що <clears throat> може дійсно щось зміниться в нашій країні, в нашому місті. Ну, щоб Щоб, може, закінчилася швидше ця війна, <clears throat> може, посприяють наші політики цьому. Я надіюсь.
На 12 годину дня у Житомирі проголосувало понад 10% виборців. На одній з житомирських дільниць голосував і віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. Вже після голосування чиновник журналістам сказав, ці вибори до місцевих органів влади є дуже важливими, оскільки ними завершується перезавантаження влади. За підсумками виборів будуть обрані нові лідери місцевих громад.
Тому що практично кожна громада сьогодні може заробити кошти, може їх в себе залишити, і саме головне потім все це направити на якість життя саме безпосередньо в містах. Я позавчора вночі повернувся з Німеччини, да, де практично ми отримали пропозицію від німецьких міст приєднати українські міста до Лейпцигської хартії і працювати напряму. Між містами, між громадами, між управлінцями, без міністерства, без уряду. І це дуже важливо, чому я вважаю, що це є оцінкою взагалі того, що сьогодні саме міста, саме громади набувають повноважень, ресурсів і можливості приймати рішення.
За словами Геннадія Зубка, дуже важливо, щоб люди проголосували і зробили вибір, а обраним політикам вистачить відповідальності виконати обіцянки.
Саме явка залежить від того, наскільки якісно людей переконали в тому, що є позитив, да, і за що потрібно йти голосувати. Те, що я побачив частково, що є негатив, да, і кандидати боролися між собою більше якимись негативними питаннями, якимись там іншими речами. Люди прийдуть за позитивом. Якщо вони бачать, що буде позитив, да, при цих місцевих виборах, при цих управлінцях, вони будуть йти.
Реформи місцевого самоврядування повинні починатися знизу. Саме тут, у селищі Нова Борова Володарсько-Волинського району, створена одна із 9 територіальних об'єднаних громад. І ми бачимо, як люди, об'єднуючись, думають спільно розв'язувати свої проблеми.
До нашої об'єднаної територіальної громади війшли такі села, як Кам'яний Брід, Ісаковка, село Фасова, Камінь, Стаханів, Ягоденка, село Старий Бобрик, Гацьківка і село Луковець.
Ви обираєте сьогодні?
Ми вибираємо депутатів до Житомирської обласної ради, вибираємо голову селищної ради об'єднаної громади.
Як ви дивитесь на це, щоб все-таки громади об'єдналися, рівнялися на сильнішого?
Розумієте, я рахую, що кожна людина живе надією, а надія в кожної людини тільки на краще. Як би воно не було. І зараз любі переміни, які у нас у суспільстві відбуваються, навіть у області, у Борові теж, мені приємно це, Вони тільки на краще, я рахую. Я рахую, що це тільки на краще і на покращення добробуту і життя наших людей.
В Черняхові керівників органів місцевого самоврядування та депутатів обирали в районному будинку культури. Виборці активно прийшли на дільницю для того, щоб віддати свої голоси за розвиток місцевих громад.
Я голова комісії виборчої дільниці 181-119. Собченко Вікторія Антонівна.
Ну, це Черняхов.
Це Черняхов, да, будинок культури наш.
Як проходить голосування?
Дуже файно, все хорошо. В даний момент йдуть люди. Так, казали, не будьте, але йдуть. Файно, активно, 500 чоловік вже є. На даний час не було. На даний час не було ні зауважень, ні скарг не поступало.
Вибори до місцевих органів влади – це вагома подія в історії нашої держави. Життєвий досвід засвідчує, що від того, які люди і політичні сили будуть обрані в органи влади місцевого самоврядування, значною мірою залежатиме стан справ у нашій державі, подальший розвиток області, районів, міст, сіл та селищ, а відтак і благополуччя наших сімей. Наша знімальна група побувала і в селі Броники Новоград-Волинського району на виборчій дільниці номер 180-630. Вибори тут проходять спокійно і виважено. У списках голосування по цій дільниці 334 виборців. І на ту годину, коли ми приїхали, вже 45% виборців зробили своє волевиявлення. А 6 спостерігачів, які зареєстровані по цій дільниці, ретельно слідкували за виборчим процесом.
Ну, надію, що буде більш-менш стабільність хоча б, ну і якесь зростання. Надіємося, перш за все, на Бога в житті. Ну і далі дійсно, що все-таки буде сумління в людей працювати, які ми довіримо своє життя в руки і своє місцеве якби самоврядування. Ну,
Надіюся на Господа, тому що все наше життя, всі наші вибори в руках Божих. Але моє враження таке, що дійсно ми вибираємо людей. Але хотіла б, щоб дійсно, і я надіюся, що в нашій країні буде лад. Настане той час, коли ми дійсно довіримо своє життя, і буде все в нас добре, буде стабільність, будуть зарплати.
У приміщенні міського будинку культури Новограда-Волинського розмістилася дільнична виборча комісія із місцевих виборів звичайної виборчої дільниці номер 181-339. За списками по цій дільниці 2131 виборець. Серед них 5 виборців, які будуть здійснювати своє волевиявлення вперше. Виборча дільниця обладнана всім необхідним для волевиявлення громадян.
Я думаю, що все наладиться в нас, у нашій державі. І в нас у Новоград-Волинську, і в селах, хоч ми, ну, нічого, не за це, що вже треба щось робити, щоб людям краще жилося. Думаю, що буде до Хуже не буде, краще буде. Надіюсь я, дуже надіюсь на це.
Чесності в першу чергу, совісності і щоб кандидат, за якого я проголосувала, я очікую, щоб він трошки думав за нашу державу.
Вибори депутатів до місцевих органів влади – це вибір стратегії і тактики подальшого розвитку кожного населеного пункту. Це і відповідальність перед нашими дітьми та наступними поколіннями. Тому лише у консолідації демократичних державницьких сил новий етап у розбудові держави і суспільства в цілому.
Наша знімальна група спостереження за виборчим процесом розпочала з міста Бердичева. Далі свою роботу ми продовжили в Бердичівському, а згодом і Чуднівському районі Житомирщини, де жителі обирають своїх представників до сільських, селищних, районних та обласної рад, а також керівників громад у цих районах. Про все це далі у сюжеті.
Рівно 8 годин всі 38 дільниць, які розміщені в місті Бердичеві, приступили до роботи. Якихось проблемних питань не виникало, інших якісь проблем, які не дозволяли відкрити дільниці, теж не було. Виборців 62 867.
Ми розпочали в 8 годині, розпочали голосування. На сьогоднішній день в виборчій дільниці присутствує виборців 1793, на виїзді 19. На 11 годині вже було 175, на 12 годині було 225. Зараз чекаємо 3 години, коли буде. Виборча дільниця 100, 181, 255. Активно все працює.
Так вихована, мене батько вчив, що потрібно приходити голосувати. А чому? Ну, це питання, звісно, таке. Знаєте, відповіді я не можу дати на нього, тому що я не впевнена, що це щось змінить.
А как же, если не будем ходить, что ж будет? Будет плохо. Надо ходить, выбирать тех, кого человек хочет, и видеть у власти. А если вот так сидеть дома, что ты высидишь? Ничего.
У нас по списку виборців 744. Проголосувало на даний момент десь 378 виборців. Не було ніяких ексцесів. Відкрилися ми рівно у 8 годині. Членів комісії 12 чоловік, спостерігачів на даний момент 7 чоловік.
Дільниця відкрилася вчасно, ніяких ексцесів не було, все проходить спокійно, стабільно.
Розпочалися наші вибори в 7:15. Всі дільниці відкрилися вчасно. Виборці у нас 28 тисяч 894 виборці. В Чуднівському районі є 59 дільниць, це 58 звичайних і одна спеціальна.
Спеціальна це яка?
На Чуднівській районній лікарні, спецдільниця.
Ну, дільниця наша відкрилася рівно за графіком. У нас працює 16 членів комісії, всі є сьогодні присутні. У нас виборців 814. Ну, на сьогоднішній час проголосувало 273. Не дуже висока явка, хоча в порівнянні з іншими селами, от ми созванювалися, це гарний показник у нас.
На мою думку, на вибори потрібно йти, адже це вибори до місцевих рад. Ми голосуємо за людей, яких ми знаємо.
За півгодини до закриття житомирських міських виборчих дільниць номер 417 та 418 ще відбувалось голосування. Люди йшли, аби віддати свій голос за певних кандидатів з надією на те, що нарешті запанує як в місті, так і в державі загалом справедливість.
Нема справедливості. Народ завжди, бідну торбу завжди хорошо отнять. І за бідного ніхто не думає. Може, щось і зміниться, ну побачимо, життя покаже.
Я очікую в першу чергу, щоб не стало гірше, тому що все ж таки наше місто, воно не найгірше, як взяти в світових масштабах. Хоча б підтримати те, що є.
Я очікую від нових кандидатів того, щоб вони наше місто перетворили в гарне європейське, сучасне місто, щоб у нас сміялися діти, щоб в кожному домі були майданчики дитячі, щоб люди сміхалися, щоб вони одягалися яскраво, гарно.
На обох дільницях явка виборців склала менше половини. Голосування відбулось тихо і спокійно, провокацій не зафіксовано.
Люди все-таки участвуют в жизни города и стремились как-то повлиять своим участием. Но при численности избирателей на участке 1630 явка выборцев была 689.
Втім, на виборчій дільниці номер 417 у голосуванні було відмовлено громадянці, яка пред'явила лише закордонний паспорт. Натомість жінка погрозила зверненням до суду.
До нас звернулася Цюрупенко Ірина Миколаївна, назвала своє прізвище і назвала адресу, за якою вона проживає, але нам пред'явила закордонний паспорт. Їй було відмовлено в наданні бюлетеня. Згідно закону України про місцеві вибори, статті 3 пункту 1, паспорт громадянина України, де засвідчується його адреса.
Рівно о 20-й годині виборчі дільниці закрились, та після завершення голосування на дільниці 418 склали акт про нестачу 8 бюлетенів. Рахувати голоси за кандидатів на місцевих виборах члени комісії почали після 23-ї години.